Марина ні з того, ні з сього раптом почала фліртувати з незнайомим, правда, дуже симпатичним чоловіком. І це всього за 2 тижні до її весілля з Олександром. Мабуть, коли коханий приділяє мало уваги, жінка починає робити щось нерозумне, подумала Марина, намагаючись знайти собі хоч якісь виправдання. Заміж вона зібралася в 35 років. Офіційно заміжньою Марина ще не була, хоча 4 роки жила з Романом. Але, на жаль, нічого путнього з цих стосунків не вийшло. Розійшлися, і добре хоч без спільних дітей. Марина давно мріяла про дитину, але тільки в шлюбі. Їй хотілося справжньої сім'ї, з любов'ю, затишком і гармонією. Олександр же був завжди зайнятий. Такий у нього бізнес. Він сам тримав руку на пульсі і ні на мить не довіряв важливі справи іншим. Саме тому працював Олександр у постійному напруженні. До весілля з Мариною залишалося менше місяця, і всі передвесільні клопоти лягли на її плечі. І Марина час від часу бурчала. Несправедливо, що все на мені. Але Олександр каже, що щоб влаштувати таке весілля, як я хочу, він має працювати і заробляти. А щоб заробляти, потрібно викладатися по максимуму. Я його розумію, звісно, але сумую. І навіть розумію, що з таким графіком він, напевно, гаруватиме все життя. Тим більше, що мій коханий справжній трудоголік. Без роботи він не уявляє свого життя, інакше просто зав'яне. У той день Марина планувала дуже важливу справу – вибір обручок. Вона вирушила в ювелірний магазин. Побачивши вітрини, заповнені різноманітними обручками, жінка трохи розгубилася. Вона приміряла з десяток, потім ще кілька, але ніяк не могла визначитися з вибором. Продавчиня, дивлячись на Марину, з посмішкою зауважила. Може, вам варто прийти з нареченим? Адже удвох буде легше визначитися і порадитися. Зараз зателефоную йому, відповіла Марина і вийшла з магазину. Олександре, привіт! А ти не міг би приїхати до ювелирного магазину? Запитала вона. Вже цілу годину тут стою і не можу вибрати обручки. Немає таких, як ти хотіла? Запитав Олександр із легкою ноткою втоми. Навпаки, їх так багато, що я розгубилася. Мені потрібна твоя допомога. Олександр замовк на кілька секунд, а потім відповів. Не вийде, Марино. У мене тут купа роботи. Все треба робити терміново. Олександре, на роботі у тебе щодня все терміново. А обручки купуються один раз у житті, з легким роздратуванням сказала Марина.
Після цих слів настала коротка пауза. Олександр нарешті тихо зітхнув. Добре, я постараюся вирватися, але не обіцяю, що зможу швидко приїхати. Марина втомлено усміхнулася. Сподіваюся, що ти зможеш. Це важливо для нас обох. Марино, кохана, ну не ображайся. Тим більше я все одно в них не розуміюся. Які вибереш, такі й будуть. Не ображайся. Якось уже сама там. Марина вимкнула телефон, різко розвернулася, щоб зайти назад у магазин, і натрапила на якогось чоловіка. Ой, вибачте, будь ласка, сказала Марина, піднявши очі. Вона глянула на незнайомця і ледь стримала емоції. Він був надзвичайно гарний. Нічого страшного. Тим більше, здається, розмова у вас була серйозна. Може, я можу чимось допомогти? Запитав він із легкою усмішкою, відверто милуючись нею. Ні, що ви, у мене суто особиста справа, відповіла Марина, намагаючись завершити розмову. Розумію, продовжив чоловік. Але я чув краєм вуха, що ви не можете вибрати обручки. Дозвольте, я допоможу. Марина розуміла, що пропозиція незнайомця дивна і краще було б відмовитися. Але щось у його наполегливості підкупило її, і вона несподівано для себе погодилася. Гаразд, ходімо, знизила плечима Марина. Чоловік виявився справжнім знавцем. І за його допомогою Марина вибрала саме ті обручки, про які мріяла. Продавчиня задоволено зауважила. Ну ось, я ж казала, удвох завжди легше визначитися. Коли вони вийшли з магазину, чоловік простягнув руку. Мене звати Михайло, а вас? Марина, дякую за допомогу, відповіла вона, усміхнувшись. Пропоную відсвяткувати вашу покупку в тому кафе навпроти, якщо, звісно, ви не поспішаєте, запропонував Михайло. Марина вагалася, але зрештою погодилася. У кафе вони сіли за столик на терасі. Вона замовила каву і тісточка, а Михайло взяв лише каву. Погода була чудова. За сусідніми столиками весело щебетали парочки. 2 тижні до весілля, а я тут із чужим чоловіком. Олександр повинен бути поруч, але замість цього працює без зупину. З гіркотою думала Марина. Михайло уважно подивився на неї й зауважив. У вас якийсь сумний вигляд. Наречена, яка щойно обрала обручки, повинна сяяти від радості. Марина ледь усміхнулася, але нічого не відповіла. Натомість Михайло почав розповідати різні історії, намагаючись її розвеселити. Він був чарівним співрозмовником і навіть чимось нагадував Олександра, такий же високий, привабливий і з певненістю в собі. Але Михайло був більш розкутим і не таким серйозним. Незабаром Марина зовсім забула про свої переживання і весело сміялася над жартами Михайла. Може, обміняємося номерами?
Якщо вам знову стане сумно, зможемо зустрітися, поспілкуватися, підняти настрій, запропонував Михайло. Марина вагалася. Вона розуміла, що це не найкраща ідея, але все ж записала його номер. Коли вони прощалися, Михайло запропонував провести її додому або підвезти, але Марина ввічливо відмовилася. Олександр повернувся додому пізно. Він був втомлений. «Їсти будеш?» – запитала Марина, спостерігаючи, як він роззувається. «Відпочивай, я сам розігрію», – пробурмотів він. «Ще чого?» – заперечила вона. «Я ж наречена чи хто?» «Наречена», – підтвердив Олександр, сідаючи за стіл. «Моя кохана наречена. Я тебе дуже кохаю, Маринко». «Щось не дуже віриться. Ти мені майже не телефонуєш», – докірливо зауважила вона. «Роби це щоразу, як подумаєш про мене. Тоді доведеться тільки цим і займатися», – посміхнувся Олександр. «А на роботі часу катастрофічно не вистачає». Коли Олександр заснув, Марина ще довго лежала в ліжку, згадуючи Михайла, їхню розмову і ті обручки. Але водночас вона думала про Олександра, його освідчення і про те, що вона теж його кохає. Вранці Олександр пообіцяв: «Завтра субота, вихідний, і я весь твій, Марино. Ми з тобою поїдемо на озеро, відпочинемо, відключимо телефони, візьмемо ігристе і влаштуємо пікнік», сказав він і посміхнувся. Однак у суботу вранці в нього наполегливо задзвонив телефон. Поговоривши, він глянув на Марину і сказав: «Вибач, Марино, але з озером доведеться почекати». Олександр поїхав на роботу, а вона розплакалася. Заспокоївшись і поснідавши, Марина займалася якимись незначними справами. Ближче до обіду задзвонив телефон. То був Михайло. «Ви одна говорити можете?» – запитав він. «Так, можу», – здивовано відповіла Марина. «А що таке? Знову сумуєте?» «Життя надто коротке, щоб відмовлятися від задоволень і щастя», – сказав він. «Ми з нареченим збиралися на озеро, але йому терміново довелося їхати по роботі», – відверто сказала вона. «А я знаю дуже гарне місце біля озера. Там чисто і малолюдно. Поїдемо, га, Марино?» І знову вона не змогла відмовитися. Пікнік у них із Михайлом вийшов чудовий, саме такий, про який вона мріяла, з ігристим і запахом лісу й трав. Але тільки поряд був не Олександр. Дивлячись на Михайла, вона думала: мій Олександр серйозний, мовчазний і надійний. Михайло ж дотепний, веселий і смішний. А які вишукані компліменти він говорить. А як уміє дивитись. Напевно, в нього закохується багато жінок. Стояти перед таким важко. А я сама зможу встояти? І зізналася собі чесно. Зможу, якщо він більше не телефонуватиме. Ох, не знаю.
І він знову зателефонував. І Марина знову погодилася на побачення. Побігла. Їй хотілося знову відчути те все від його погляду. А потім вони ще зустрілися, а потім ще. І чим охочіше вона бігла на побачення до Михайла, тим складніше ставало дивитись Олександру в очі. Ні, вона не зраджувала Олександру, не дійшло у них із Михайлом до цього, але подумки встигла зрадити кілька разів. Олександр, як і раніше, багато працював і начебто не помічав за нареченою нічого незвичайного. Марина ходила по тонкій грані, з якої можна запросто оступитися, а весілля невблаганно наближалося. За 2 дні до весілля Марина сама зателефонувала і зустрілася з Михайлом в їхньому кафе. Отримавши порцію компліментів і букет квітів, вона заговорила першою. «Михайле, у мене в суботу весілля. І який подарунок ти хотіла б отримати від мене?» – запитав він, дивлячись на неї тим самим поглядом. По шкірі пробігли мурашки. Як йому вдається таким закоханим поглядом дивитися на мене? Адже через 2 дні я виходжу заміж. Якщо кохає, то чому не ревнує? – думала вона. Михайле, скажи чесно, я тобі потрібна чи кохаєш мене? Запитала вона серйозно. Він провів пальцем по її щоці. А як ти вважаєш? Але ти не відповів. Звісно, кохаю, відповів той. Тоді я скасовую весілля, серйозно сказала Марина. Він різко підняв голову і, дивлячись їй прямо в очі, спитав. А навіщо? Тому що я хочу бути з тобою, тихо відповіла Марина. Але я й так буду з тобою. Навіщо скасовувати весілля? Будемо зустрічатися, а чоловік не перешкода. Ми з тобою правильно все робили, не поспішали, і нашим стосункам є куди розвиватися. Адже я правий? Його долоня накрила її руку. Ні, я так не можу, сказала, мало не плачучи, розчарована Марина. Ну чого ти? Ти ще багато чого не розумієш у житті. Коли в житті з'являється третій, він зовсім не заважає, як це багато хто думає, а навпаки. Подружнє кохання стає прісним і несмачним з часом, спокійно говорив Михайло. Звідки ти знаєш, ти був одружений? Чому був? Я й зараз одружений. Моя дружина симпатична жінка, чудова мати й господиня, і я не збираюся з нею розлучатися, здивовано сказав він. Марина, не дослухавши його, швидко вискочила з кафе, не попрощавшись, і помчала не додому, а до Олександра в офіс. Не звертаючи уваги на секретарку, вона заскочила в кабінет і, не дивлячись на здивованих співробітників, пригорнулася до Олександра, який аж підскочив від несподіванки. Що трапилось? – ахнув він. Нічого, я просто скучила. Я дуже скучила, жалібно сказала вона. Співробітники посміхалися, а Олександр, обійнявши однією рукою Марину, сказав: «Вибачте нас, колеги, вибачте заради Бога, буває». Звісно ж, наречена нервується перед весіллям.
Вони одружені, і їхній синок вже ходить до школи. І найголовніше, Марина з Олександром щасливі. Дякую, друзі, за увагу. Напишіть, будь ласка, в коментарях історію якої тематики ви б хотіли почути.